Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза окупації Костянтинівки, Краматорський район, що заважає знищити всіх росіян, що обстрілюють Костянтинівку, які наступають на Костянтинівку. Вогні горять, може, будинки. Ворог не зможе окупувати Костянтинівку. Хоча будуть пожежі, можуть бути сильні пожежі, руйнування будинків. Це все авіація ворожа робить. Але пройти в Костянтинівку рашисти не зможуть. Їх дуже сильно будуть вбивати. У росіян сильні дуже втрати. Там присутні зрадники, хтось здає інформацію, можуть здавати інформацію і саме, щоб влучали у військових. Чи навіть не військових, може там проходить дорога, чи щось, де зберігається, може, якийсь склад. Заперечую, оце я убираю. Убираю повністю. Більше не можуть рашисти обстрілювати Костянтинівку. Одвертаю на віки вічні, буде так. Ну і наші військові будуть відсіч вогнем давати. Там якийсь є прикривають вогнем Костянтинівку. Це заперечу, убираю. Прошу зруйнувати вищі сили. Прошу, допоможіть зруйнувати рашистам всю логістику, всі боєприпаси, склади з боєприпасами, командні пункти. Прошу закрити шляхи і дороги, більше не надходить рашистам допомога. Ні, Костянтинівку не зможуть взяти. Перекриваю. Прошу, закликаю повернути весь біль, сльози, страждання, смерті, руйнування. Все зло, що принесла Росія Костянтинівці, поверніть, будь ласка, назад росіянам. Хай в них буде те саме, хай так все буде горіти і руйнуватися. Що Нам бажали, хай з ними трапиться. Прошу, захистіть, будь ласка, усіх військових, цивільних українців у Костянтинівці. Захистіть, одведіть, одверніть рашистів, більше не можуть злочини чинити. Перекриваю, перекриваю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одвертаю кулі від наших військових українців у Костянтинівці і цивільних людей одвертаю. Та буде захист міцний, повернеться вся біль і страждання росіянам назад. Тим, хто дав наказ наступати на Костянтинівку, обстрілювати Костянтинівку, тим, хто виконує ці накази, хай все їм вернеться назад. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть викрити усіх, хто здає інформацію росіянам. Більше цього робити не зможе. Позакривають роти, більше не зможуть інформацію здавати. Буде так і так буде. Будуть викриті і засуджені на довічні строки. Буде так. Та буде все сказане здійснено, так буде. Прошу допомоги для наших військових. Відкриваються всі шляхи і дороги, і поміч надходить, і закривається небо від ворожої агресії. Повертається все ворогові, весь негатив, все назад летить, хай їх нищить. Буде так. Буде все сказане здійснено. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі!